Відключимо, так? Все. Шановні депутати, доброго дня. Я думаю, що вже треба розпочати наше пленарне засідання позачергової сесії. Прошу зареєструватися. Я думаю, що ви зареєструвалися. Да? 14. Шановні депутати, із 26 обраних депутатів на пленарному засіданні 71-ї позачергової сесії присутні 14 депутатів. Сесія є правомочною. Пленарне засідання 71-ї позачергової сесії Летичівської селищної ради 8-го скликання оголошую відкритим. Шановні депутати, ведеться аудіозапис, і в мене прохання підрахунок голосів в ручному режимі. На сесію запрошені керівники структурних підрозділів та виконавчих органів селищної ради. У депутатів не буде заперечень щодо присутності та виступів запрошених та присутніх осіб? Не буде?
Порядок денний пленарного засідання ви маєте відповідно до регламенту роботи, порядку денного остаточно затверджується на пленарному засіданні. У розпорядженні номер 16 про скликання сесії, підписано мною 21.01.2025 року, на розгляд сесії виноситься три питання. Є в когось пропозиції? Що до порядку денного нема? Хто за те, щоб затвердити запропонований порядок денний за основу і в цілому, прошу голосувати. Є члени комісії лічильної, підрахуйте голоси і
А там
15 за, утримався проти 0, утрималось 0. Дякую. Переходимо до порядку питань, порядку денного. Перше питання про внесення змін до рішення Летичівської селищної ради про передачу автомобіля на баланс Летичівської селищної ради від 15.08.2024 року номер 16. Доповідає Коберник Олена.
Прошу внести зміни до рішення Летичівської селищної ради від 15 серпня 2024 року за номером 16. Добавити в пункті першому з державної власності і сфери управління Хмельницької районної військової адміністрації. Ну, викласти пункт новій редакції. Прошу підтримати.
А
Це автомобіль ВАЗ-210990.
99 це ж.
в фінвідділі вроді то було, так?
Воно на ходу робоче все. Просто ми вже ж робили це рішення. Просто його ще внести зміни, бо Кабінет міністрів має вже такого доповнення.
Дописав із сфери управління.
Да.
Якщо пропозицій доповнень до порядку денного не буде в першому питанні, я прошу підтримати дане рішення. Хто за? Візьміть, шановні колеги, візьміть.
Голосуємо руками і розписуємося, та й все, щоб не було питань.
Ні, лучше нехай підпис зроблять і все.
Голосуємо руками і підписуємо.
Так.
Руками, щоб порахувати, підпис затвердиться.
Так. Голова лічильної комісії підтвердить і все, кількість.
24 року.
Та ні, то нехай підпишуться, а ви таки затвердите і скажете цифри і все. Нехай підписи.
Чим обережно?
Включи мікрофон. Зверху.
То вже не знаю. Я думав, що Машиною возили.
Миколай, хай кнопочку зверху включить, бо я то й не включив.
Вона включила.
Вмикається?
Працює, працює.
Наверх, до себе, до себе.
Давайте я підпис поставлю. Так.
Шановні колеги, за 15.
Шановні депутати, за 15 рішення прийнято. Переходимо до другого питання. Про дострокове припинення договору оренди нерухомого майна, що належить до комунальної власності Летичівської селищної ради номер 5 від 6 серпня 2021 року. Доповідає Коберник Олена.
Відповідно до рішення Летичівської селищної ради, дане приміщення площею 47 квадратних метрів було передано для нотаріуса в оренду. Але нотаріус написала заяву, тому пропонуємо підтримати, і вона вже переїхала, розірвати даний договір оренди на дане приміщення. Прошу підтримати.
Шановні депутати, у кого будуть якісь доповнення до порядку денного номер 2? Нема? Прошу проголосувати. Хто за? Хто проти? Утримався одноголосно.
Тут у нас приміщення першому поверсі нотаріус Романюк.
Підпис. Да.
Да. Переїхала.
Чекаємо, я його озвучу, да? Ну, це така процедура.
Що? Нас? Сопель. Да.
Що, рішення?
Ні, то це не на цій сесії, на слідуючій.
Ні, на чергове, це ми вже обговорюємо наступний порядок денний.
На черговій, так.
Шановні колеги, за 15, утримались 0, проти 0.
Шановні депутати, по другому питанню проголосували за 15, проти 0, утримався 0. Рішення прийнято. Переходимо до наступного питання номер 3. Про внесення змін до бюджету Летичівської селищної територіальної громади на 2025 рік. Доповідає Смаглюк Людмила.
Здійснено розподіл деяких видів субвенцій. Тому збільшуємо дохідну частину на суму 3 мільйона 4 тисячі 100 гривень. Це субвенція з державного бюджету місцевим бюджетом на здійснення доплат педагогічним працівникам закладів загальної середньої освіти.
Ще раз, будь ласка, цифру.
3 мільйони 4 тисячі 100. Субвенція надається на 6 місяців. Також збільшується субвенція з державного бюджету місцевим бюджетом на надання державної підтримки особам з особливими освітніми потребами в сумі 158 тисяч 200. Даний обсяг субвенції забезпечує 20% розрахункової потреби на всі заклади, де здійснюються корекційно-розвиткові години для дітей з інклюзивних дітей. Далі збільшується дохідна частина на суму 845 тисяч 300. Субвенція з державного бюджету місцевим бюджетом на реалізацію публічного інвестиційного проєкту на забезпечення якісної, сучасної та доступної загальної середньої освіти «Нова українська школа». Дана субвенція надається відповідно мережі загальноосвітніх навчальних закладів 7 клас, навчальний рік 2024-2025, 10 класів. 845 300.
Відповідно постанови Кабінету міністрів надано дозвіл внести зміни та здійснити розподіл залишку на забезпечення харчування учнів початкових класів відповідно висновку фінансового органу. Тому залишок, який надійшов нам в кінці року, 2 мільйона 45 300, спрямовуємо на загальноосвітні навчальні заклади. Сума відповідно кількості дітей, які навчаються в перших четвертих класах. На дитину Да, пропорційно.
Пропорційно, так?
В середньому на дитину розрахунково 32 гривні. Але так як всі діти не відвідують школу, тому вартість може бути
Це до кінця навчального року чи календарного?
Ні, це до кінця травня.
Це до травня. Ну, навчального року.
Так, да.
Шановні колеги, будуть питання? Шановні колеги, ставлю питання номер 3. Хто за? Проти? Утримався? Одноголосно. Прошу підтвердити свої підписи.
Шановні колеги, за 15, проти 0, утримались 0.
Шановні депутати, за третє питання проголосовано 15, проти 0, утримався 0. Рішення прийнято. Дякую всім депутатам. Всі питання, що вносилися на сьогоднішнє пленарне засідання сесії Ради, розглянуто. У кого є зауваження, пропозиції щодо порядку ведення пленарного засідання? Не, дуже гарно. <laughs> Дякую.
Ставте, бо лікарі наші кажуть, що вона не ходить.
<laughs> Пленарне засідання 71-ї позачергової сесії Летичівської селищної ради 8-го скликання оголошую закритим.
Слава Україні! Думаю, Зубкова нема, то я підтримав. Шановні депутати, зараз комісія від.